Цей сюжет – частина спільного проєкту з Черкаським обласним центром народної творчості і культурно-освітньої роботи. І в ньому про відновлення кулінарних традицій регіону. У гастроспадщину Черкащини зробили внесок і монастирищенці.
Монастирищина – споконвічний хліборобський край. Тут люблять працювати на родючих землях, знають, як пригощати та вміють подавати. За цим досвідом ми і завітали до села Княжа Криниця, що за двадцять кілометрів від Монастирища. Люди тут хлібосольні у буквальному сенсі. Хліба і короваї випікають на заздрість сусідам, зберігаючи при цьому традиції, дотримуючись обряду. На відзначенні свят і зустрічі гостей столи ломляться від наїдків і напоїв. Тож чим особливим пригощають у Княжій Криниці? Господиня зеленої садиби Ольга Остапенко люб'язно надала можливості поласувати місцевими смаколиками і почути кухарські історії. До речі, під власного виготовлення лавандівку.
Коли збирається родина, коли все, стараюся наготувати багато. І сідаємо за стіл і кажемо, дай Боже, щоб ми так прожили з такими стравами дуже довго, що нам гріх обіжатися, що в нас нічого нема на столі. У нас все є на столі: рибка жарена, риба холодина, холодці, запечені м'яса різні, і колбаси. І стараємося все вдома, в кого є піч, печуть ще в печі, в кого хто в духовці, ну, ріжемо свої свині і все готуємо самі.
Пані Валентина Навроцька родом з Драбівщини. У Княжу Криницю разом з чоловіком потрапили на роботу після закінчення навчального закладу. Деякі з місцевих страв їм спочатку були в новинку.
Княжа Криниця, вона така багатюща, ну, клад прямо тут в селі. Дуже прекрасні голубці, дуже прекрасні струдлі готували. Це таке, що я тут побачила, відколи ми тут живемо. А як роблять? <laughs> Значить, береться великий лист тіста, розкочується тоненько, і потім туди додається, хто мак додає розтертий, хто яблука, в кого яка фантазія. Скручується, і пекли ми в печі колись їх на, на, на праздник наш, на, як в нас храмове свято, то це кожному гостеві, який був тут у хаті, обов'язково давали струдлі.
Справжнім княжокриницьким спеціалітетом є гречана каша з горохом. Цю страву зазвичай готують у піст. Подається вона наприкінці трапези, перед киселем, тому що горох цукрується і страва фактично є солодкою. Місцеві господині із задоволенням поділились секретами її приготування. Пані Катерина перейняла цей рецепт від мами, яка була в Княжій Криниці знаною кухаркою.
Моя мама була кухаркою.
І от ця страва перейшла, ми вже потім молодші сусідки, ми вже, як мама моя, ну, готувала ці страви, ми вже дивилися, тут по сусідству бабки помирали, як вона готувала це все. І ми відтоді це помнимо вже скільки років, і ми помнимо, як воно це все робилося.
Тож сам процес приготування страви нескладний. Звісно, раніше вона готувалася у печі, тому і смак був особливіший.
Гречана каша, розсипчата ось така, насипалась в таку глибоченьку тарілочку. Потім брали горох.
Горох теж відварений горох вже, ось посипали сюди сахар, щоб воно було солодке, і трішки водички, цукор.
Давай посип, давай посиплю трошки цукор, щоб було смачніше.
М-да.
І давай сюди.
На.
І потім додавали до цієї каші.
Оля, подай там тебе вілочки, я вони попробують. Чи з цього, щоб солодке було.
Ось така, щоб солодке було.
Те, що нині історія села, його традиції зацікавили молоде покоління княжекриницьких господинь, вселяє надію, що технології приготування найсмачніших місцевих страв будуть збережені. І ще не одне покоління смакуватиме шинкою, кашею з горохом, струдлями, варениками з кров'янкою, духмяними короваями по княже Криницьки.